Доброго дня. Ось приїхали автівочки нові, гольфи. Ті, що були, пороз'їжджались вже. В такому, ну, рідкісний колір. Небагато таких авто в такому кольорі. Це двадцять четверта батарейка. Запас сто сімдесят сто шістдесят на шістнадцяти колесах. Парктроніки по колу. Це авто на велюрі. Так він виглядає всередині. Є навігація, є асістенси, пов'язані з безпекою. Зарядний порт сі сі ес, Combo два, швидкісний, можна за двадцять хвилин зарядити авто для продовження подорожі, якщо далеко десь. Кому цікаво, ось, будь ласка, є контактний номер. На цьому каналі вже триста п'ятдесят відео зробили ми для вас про авто, які ми привозимо. Тільки електромобілі, тільки якісні авто, які вам ми можемо запропонувати. Ціленьке, охайне, по периметру абсолютно ціле, без Д Т П. Є, до речі, другий комплект коліс, диски на зимі. Авто є тепловий насос, цінник в описі. Дивіться всі оголошення, які цікаві, тільки беріть крайні, тому що ті попередні вже майже всі поїхали. Сьогодні двадцять четверте жовтня. Кажу, щоб знали, коли записувався цей ролик. Ну, гарного дня, бережіть себе. Ще раз покажу контакт. Звертайтесь, мене звуть Максим. Гарного дня.